Radio U A Chicago.
І ми продовжуємо наш вечірній етер. Друзі, дякуємо, що ви нас слухаєте, що ви нас дивитесь. Сьогодні до студії Radio U A Chicago завітали гості з Українського конгресового комітету, а саме, дозвольте мені їх представити. Директор програм Фундації Києво-Могилянської академії в Америці пані Марія Климчак. Вона також є головою е, Народного фонду У К К, власне, і є редактор радіостанції «Українська хвиля». А поряд з нею сидить пан Ігор Дячун, віце-президент У К К відділ Іллінойс, віце-президент Організації оборони чотирьох свобод України та представник фонду Freedom. Доброго вам вечора і дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую за запрошення.
Вітаю, шановні слухачі.
Вітаємо.
Друзі, чотири дні до великої події, а саме до Дня Незалежності нашої рідної неньки. А цього року відзначення буде дещо інше, а менш масштабне, ніж ми, напевно, з вами звикли. Чому так, а не інакше? Зараз про це будемо говорити в нас на хвилі дванадцять сорок A M. Тому хочемо, власне, з цього і розпочати. Отож, двадцять четвертого серпня на площі перед Українським культурним осередком відбудеться зібрання. Зібрання людей небайдужих, людей, які не забули, звідки вони родом. А потім має бути живий ланцюг єдності орієнтовно о п'ятій тридцять. І вже після а, буде благодійний вечір української музики. Це такий короткий анонс програми, яка планується на двадцять четверте серпня. Більш детальніше, чому саме така програма, зараз нам буде розповідати пані Марія та пан Ігор. Тому вам слово, хто перший, ви вже визначились, так?
Ну, вітаємо, вітаємо усіх вас за те, що сьогодні ми маємо можливість говорити до українського Чикаго. Ми насамперед дякуємо Дмитру Галану і радіопрограмі Radio U A Chicago. І, звичайно, це є той майданчик, від якого лине інформація не лише до українського Чикаго, але і на всю Україну, і на всю українську Америку. Я це говорю свідомо тому, що ви вжили таке слово, як зібрання. Як філолог я можу сказати, що це буде велолюдне віче, і воно буде більш масштабне, ніж було минулого року. Бо все це залежить від нас самих. І ми повинні показати свою єдність саме цього дня. Чому ми перенесли відзначення Дня Незалежності України із центру міста, із даунтауну до українського села, адже це серце нашої громади саме там знаходиться? Саме тому, що проходить конвенція демократів у Чикаго, і само собою зрозуміло, що це є з питань безпеки зроблено це, і так було містом вирішено, що саме у ці дні ніякі велолюдні вічі, мітинги, ралі не можуть відбуватися.
там, де проходить ця конференція.
Ну, зазвичай ми, зазвичай ми звикли, що так само двадцять третього числа йде підняття прапора а, на Дейлі Плаза, а двадцять четвертого вже, власне, а, а, ми маємо, мали марш останні два роки, так, марш в центрі Чикаго.
Але
Цього року конвенція, ви говорите, але ж конвенція завершується в п'ятницю.
Ну, але були такі вказівки від міста, а оскільки ми, громадяни Сполучених Штатів Америки, є законопослушними, не потрібно, так, не потрібно цього порушувати, але само собою зрозуміло, що е, наступного року, вірю, що вже буде День перемоги і День Незалежності буде великим святкуванням.
Закон один для всіх, так.
А це відзначення відбуватиметься саме перед українським культурним осередком, навколо наших церков, німби яких будуть нам допомагати отримувати цю енергію перемоги. І тому ми всіх запрошуємо на четверту годину пополудні прийти на площу перед Українським культурним осередком. Пан Ігор і е, інші члени Українського конгресового комітету Америки, які працюють там вже упродовж багатьох-багатьох років, я тільки доєдналася до них недавно, почина, розпочали вже цю роботу, підготовку давно. Замовлено сцену, запрошено політиків. Отож, о четвертій годині ми запрошуємо усіх приєднатися до, до нас, прийти у цей день у вишиваному національному одягу. Обов'язково на своїх будинках, на своїх автах того дня не забувайте про український синьо-жовтий стяг. Прошу, Ігоре.
Як я би міг трошечки доповнити щодо тої зміни. Ем, вже протягом останніх років е, ми маємо, я виробив дуже добрі стосунки з містом, з, е, з адміністрацією, з мером, е, з командирами поліції і тим подібно. Е, і я, власне, виписую е, е, бажання, дозволення, permit ів і так далі. І цього року ми дуже рано це е, подали їм. І відразу вони мене просили е, тим, щоб перше вони запропонували, щоб ми дату змінили. Я їм сказав, ми дату не можемо міняти. двадцять четвертого є День Незалежності.
Ви їх просили саме на двадцять четверте, так? На суботу.
Так, я, я, бо ми говорили, вони казали, вони казали мені, та робіть десятого. Я кажу, я не можу робити десятого. десятого не є День Незалежності. Ну і ми це, ту справу валкували, валкували, різні розмови із директором е, е, доріг безпеки, тим подібно. І з командиром навіть я мав особисту зустріч, то вже третій чи четвертий раз, що я з ним маю зустріч про ці справи. І вони мене впросили, каже, ви знаєте, наші, е, наші офіцери, поліція є заангажована вже від, е, якогось, від е, минулого четверга, та десь п'ятнадцятого чи якось так.
За тиждень до ді ен сі, так, і, напевно, ще після.
І вони всі, вони, ніхто не має відпуск, вони по дванадцять годин день. І просили мене, ми знаємо, конвенцію закінчиться. Бо я вже вживав ту мотивацію, що та конвенція кінчається в четвер, ми в суботу. Ні, хлопці, треба їм відпуск, так далі, так далі.
Ну так.
Ми не знаємо, чи всі залишаться, бо вони, вони знали і вони знають, що масова група палестинців з арабського походження приїжджає в тих днях протестувати супроти рішення американського уряду. І вони нас просили, кажуть, знаєте, ви, ми все маємо добрі стосунки з вами, чи ви би десь не пересунули або зробили на, на, на другий день. Ми тоді радилися, що, е, що мати далі ті добрі стосунки з містом, що ми перенесли це в українську коледжу. Ми договорилися із адміністрацією осередком, з парафією Святого Володимира і Ольги, щоб зробити на, на тій площі. Так що це не є ідеальний наш висновок, ну але ми іншого компромісу треба було або міняти дня, яке зовсім нам не підходило, або робити е, в українському селі, так що ми вирішили так і робити в селі.
Ну, це, це наше село, це українське село, це дуже символічно. Я пригадую перші дні повномасштабного вторгнення, навіть перший, а, перше віче, яке відбулося, воно було саме перед церквою Володимира і Ольги, тому що, знаєте, тут є, є певний символізм, це дуже добре, що ми можемо хоча б там провести, знову ж таки, це зібрання.
Так.
Але про от D N C, про з'їзд демократів, ну, знову ж таки, палестинцям ж дозволили. І це те, що запитують нас дуже часто люди, ну, а чому так? Чому нам ні, а їм, а їм, а їм, власне, все можна?
Ну, то, то я вже не знаю, яка мотивація. Я думаю, але ви, якщо ви читали по соціальних мережах, ну і то, що майор сказав, вони їм фактично заборонили робити мітинг, але майор Брендон Джонсон е, перерішив свою команду і їм дозволив е, робити в Union Park, яка є недалеко від, е, від United Center.
Так, так, так.
Так що я думаю, що тут прийшов дуже великий натиск із, е, із ну, скажімо, того араб, тих, тих з палестинців, з сторони арабів, які живуть в околиці і які із інших штатів. І будь-що будь, вони також є велика політична сила, тим більше так як в штаті Мічигані, де в місті Дірборн вони мають страшну велику перевагу. Так що я думаю, вони з ними зробили трошечки інший компроміс. Ем, я тим не соромлюся, що нам не дали. Фактично, е, я кажу, вони приїдуть раз до Чикаго, зроблять цей протест, а ми будемо кожного тижня робити.
А ми, ми тут постійно. Власне, пані Марія сказала, що будуть дуже а, важливі гості на відзначенні а, нашої річниці незалежності.
Так.
Чи могли б ви хоча б анонсувати декілька імен, хто буде присутній на цьому вічі?
Ем, я можу сказати, що ми фактично запросили Сенаторів, конгресменів е, з демократичної партії. Ми звернулися до республіканців, щоб також прийшли, бо ми не, ми е, не є якоюсь там частиною демократичної партії, чи тільки підтримуємо демократів.
Сто відсотків.
Е, наша місія є, щоб е, наші горожани, які живуть в Чикаго, голосували. За ким ви голосуєте, але голосуйте за інтереси України, хто підтримує Україну. Так що ми запросили і Чак Шумер, Квіглі, напевно, буде, Денні Дейвіс вже дав згоду. Ми запросили ще кількох, я думаю, можливо, що і, і сенатор Дурбін буде. Так що вони ще, конвенція ще відбувається, дехто, ми знаємо, що від'їде, але ми так сподіваємося, що наша програма буде оточена за, за день, за два, і будемо знати.
Не, не так, не, не так важко залишитися після конвенції ще на наше святкування, тому, можливо, дійсно буде багато цікавих імен. Пані Марія, повертаємось до вас. От ви були сказали, що дуже би хотіли побачити велику, е, велике скупчення наших людей, щоб люди не, скажімо так, не проігнорували е, цей захід, що вони прийшли, прийшли у вишиванках. Яка, яку мету ставите перед собою ви особисто, як один з організаторів? А от що би ви хотіли, щоб ми е, домоглися після цього віча? Чи є такі цілі?
Знаєте, ми вже, в, якщо ми говоримо ми у множині, то ми на цьому континенті є вже більше як сто років. А більше як сто сорок років українці присутні в Америці. І це є велика не лише громада, це є країна, яка наповнена українським змістом. І щоб він доповнювався, як ви кажете, нове тепер слово вживаєте, контент, щоб оцей контент справді мав позитив, мусять бачити молоді обличчя, мусять бачити обличчя усіх хвиль імміграції, саме американці, тому що це наша присутність, це є майбутнє Америки. І я це говорю абсолютно відповідаючи за свої слова, тому що саме українські емігранти, прибуваючи сюди з перших днів своїх понад сто років тому, починали працювати, починали цю Америку ставити на ноги своїми силами. І якщо ми переглянемо, скільки в американському уряді є українського походження людей, так, сьогодні ми можемо сказати, ми точно не знаємо, але вони мають український корінь у своєму прізвищі. На жаль, так було на початку століття, коли міняли прізвища, коли хотіли якнайшвидше ем, стати американцями, адаптуватися до цього середовища. Але коли прийшов той час, і Україна сьогодні е, вимагає від свого коріння прорости такими плодами добрими, ті ж американці повертаються до свого. І вони кажуть, я є українського походження, я є українець. А побачити Нашу молодь, побачити батьків, дідусів на тому мітингу, навіть через дві-три хвилини телебачення, яке виділяє для нас Америка, це є великий крок, наш поштовх до того, що ми не самі. І ми закликаємо світ бути разом з нами. І це є найголовніший наш меседж. Те, що ми українці, нам не треба сьогодні ходити з лозунгами і казати, знаєте, я українець, так робили наші попередники в шістдесятих роках. Сьогодні про Україну знає кожен. Кожен, хто тільки побачить синьо-жовтий стяг, вже знає, а, you are Ukrainian, and we are very proud of that. І вони також горді тому, що з ними вітаємося, з американцями, запрошуємо їх бути учасниками нашого велолюдного віче. Тому е, я запрошую усіх, усіх, усіх слухачів, усіх глядачів, беріть з собою своїх друзів. Хай вони приходять із прапорами національними свого походження. Бо справді країна ця, Америка, вона є нашою країною, а Україна, вона є нашою релігією, вона є нашою культурою. Україна – це є все. І Україна – це є наша мама.
Наша мама, і про маму ніколи не можна забувати і тим більше її ображати. А дуже легко запам'ятати дату і час, тому що двадцять четвертого року, двадцять четвертого серпня, о четвертій годині це все відбувається. Тут багато такого, знаєте, числа цифри чотири, і це все ж, все ж таки відкладається в голові. Давайте про саму програму, знову ж таки, вернемося і пройдемося більш детальніше. От дивлюся на неї, і перше це площа перед Українським культурним осередком, четверта година. Тут, я розумію, будуть основні а, а, виступи йти, виступи від тих запрошених осіб, виступи від офіційних осіб, а, тобто там люди збираються і, а, власне, слухають промови. Далі живий ланцюг єдності. А ланцюг єдності розпочинається, а він знову ж таки, напевно, біля культурного осередку і буде тягнутися, якщо дасть Бог, буде багато людей аж до, а, аж до озера.
Аж до озера. Аж до озера. Я вірю, що буде до озера.
Ду- дуже би, дуже би хотілося.
Я дуже оптимістично насто-, ну, оптимістка є в цьому плані, тому що насправді є дуже і дуже багато. І уявіть собі, що ми станемо, візьмемося за руки, так як від Львова до Києва. А що таке від Western Avenue до, до Мічиган простягнути?
Колись було там.
Тобто тут є понад двісті п'ятдесят тисяч українців, і ми можемо заповнити і цілу вулицю Мічиган. Тобто я абсолютно оптимістично налаштована на те, що нас почують, прийдуть, підтримають. Початок відбуватиметься о четвертій годині. Ми запросили політиків, ми запросили мейора міста, ми побачимо на їх відгук, як вони прийдуть. Звичайно, телебачення, преса. Але четверта година розпочнуться урочисті промови, вони не будуть довгими, і тому, коли ми станемо у цей ланцюг, він повинен бути довгим. Він розтягнеться на кілька кілометрів, щоб, власне, залучити і Америку до нашого відзначення, святкувати.
Тобто тут на секунду вас теж зупиню, це важливий момент.
Угу.
Тобто виступи вони а, все рівно відбудуться. Хтось та приїде, хтось та скаже слово. Але от саме живий ланцюг тут залежить від кожного з нас, чи він дійсно буде довгим.
Так?
Абсолютно.
І важливо, щоб була мас, масовість в кількості людей нас, щоб ми всі прийшли, наші рідні, близькі.
Так.
Уявіть собі, який це, як це буде ефектно виглядати, якщо дійсно від все Чикаго Евеню буде в синьо-жовтих кольорах і до самого озера, хоча нам нібито й не дозволили там бути в центрі. Але, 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 та, але якщо стати, встати в живий ланцюг, ну це, це запам'ятається і це точно приверне увагу.
Ну, тут вже таке, знаєте, завжди можна.
А завершиться це все благодійним а, вечором а, української музики. Знову ж таки, я так розумію, що буде знову йти збір на якусь хорошу ціль, та?
Ну, Help Heroes of Ukraine – це е, організація, яка безпосередньо займається е, цим вечором, благодійним вечором, який буде знову ж таки присвячений Україні. І ми знаємо, скільки благодійних організацій є в нас у Чикаго. І саме Український конгресовий комітет Америки є тою організацією, яка об'єднує усіх під своїм дахом. І хотілося б, щоб кожна організація, що є у нас новостворена, організація, яка вже давно існує, вступила до Українського конгресового комітету Америки. Річний даток для організації є лише сто доларів для організації, але ви маєте право голосу, голосу на цілу Америку, коли відбувається конвенція Українського конгресового комітету Америки. Ви маєте право голосу і їхати, представляти Український конгресовий комітет Америки на Світовий конгрес українців. Тобто це є велика перевага в тому, що саме організації українські, які є у Чикаго, об'єднуються навколо Українського конгресового комітету Америки. А ми абсолютно не диктуємо вам внутрішньої якоїсь політики, що ви повинні робити, чим ви повинні займатися, бо в нас всіх одна мета – це Україна. І тому оце об'єднання усіх організацій навколо спільної мети і бути присутніми в списках Українського конгресового комітету Америки є дуже і дуже важливим.
Пане Ігор, а, гаслом, власне, до цього віча, до Дня Незалежності, є перемога України, перемога демократії.
Так.
З вашого великого досвіду, він дійсно дуже великий, чи розуміє кожен американець, що це є дійсно так? Що тільки коли Україна переможе, тоді, тоді переможе демократія?
Я думаю, що вони до того розуміння доходять.
Поступово, так?
Ем, вчора, ну, наприклад, я дивився на конвенцію. І кожен політик, який став до мікрофону, говорив за, захист, про захист демократії. Всі є за захист демократії. Ну, але чого ж за Україну потрошечка, потрошечка вже забувають, що то не, воно потрошечка сходить із того денного порядку. Власне, чого ми вибрали цю, е, цей заклик? Е, щоб нагадати не тільки е, законодавчам, тим політикам, але також і, і, і американській публіці, що Україна є демократичною державою, і, і якщо ви хочете захищати демократію, ну і захищайте Україну. Бо е, без України ціла Європа може впасти. Е, кожний науковець, кожний мозковий центр говорить, каже, Україна впаде, Польща, інші країни можуть також попасти е, під, знову під тим російсь, російським ярмом. Так що е, ми стараємося якнайбільше цей меседж розповсюджити. Е, цього року, е, ви, я думаю, згадали також, чого ми змінили день піднесення прапору. Е, на наших нарадах ми вирішили, що попросити майора і, і губернатора, щоб вони задекларували місяць серпень як місяць України. І так і це сталося.
На, на ціле Чикаго, на, на, на,
Так.
На ціле, на цілий
на цілий штат?
Так.
штат місяць України проголошено першого серпня.
Так що, так що майор проголосив, як ми мали піднесення прапору першого серпня, його не було в той час, але його заступниця була, Deputy Mayor Де Леон, і вона відчитала прокламацію, де Чикаго проголосило, що місяць серпень є місяць України.
Це велика перемога.
Так, абсолютно. І <laughs> тут треба, я все кажу, що наш президент теперішній, доктор Марія, є, ну, надзвичайною людиною. Вона, ми про це обговорили, а вона за той, в той сам день вже написала листа, вже відправила, і до тижня часу ми вже мали відповідь. Так що е, вона, стільки енергії вона має, я не знаю, чи хтось ще таку енергію має.
Марія Дмитрівка Пеняк.
Так, е, тут окрема подяка їй за це, те, що все, все, що вона робить. Але от про місяць України, так, про це, про місяць серпень.
Так.
Дивіться, нещодавно був в Чикаго, це було в серпні, буквально декілька днів тому назад, і зникають українські прапори. Вже немає українських прапорів на мості біля того самого Трамп Тауеру, де, пам'ятаєте, постійно, я не пам'ятаю, щоб їх знімали з початку повномасштабного вторгнення, вони там висіли, зараз їх вже немає. Цікаво, з чим це пов'язано, чи з ді ен сі, з Конвенцією демократів, чи з тим, що вже Україна, можливо, не на часі. Так само, ну, коли з хайвею ми з'їжджали і, і, і до центру, там зрозуміло, там деколи були його піднімали, деколи спускали український прапор, зараз його теж немає. Знову ж таки, можливо, це через ді ен сі, але е, все ж таки є велика, велика загроза, що Україна взагалі зараз може зникнути. Тому, знову ж таки, звернення до всіх нас з вами, щоб ми прийшли на це віче двадцять четвертого числа. І ще цього тижня будуть дуже важливі два заходи, ну, вони, в принципі, під одним лозунгом ідуть.
Так.
Це Victory for Ukraine, Victory for Democracy, так само схожий лозунг, але це все буде відбуватися вже не двадцять четвертого, а саме в цю середу, в цей четвер, двадцять першого та двадцять другого серпня. Це буде біля United Center, Медісон і Пауліна, так?
Так.
Пауліна, шоста пі ем. Хто має можливість ввечері, приходьте. Це вже після роботи, по суті, або хто буде їхати з роботи, може зупинитися хоча б годинку, хоча б півгодинки, а постояти і знову ж таки нагадати демократам, які там вирішують, по суті, світовий порядок, а що ми є, ми боремося, і ви маєте бути з нами, бо без нас не буде вас, не буде демократії як такої. Якщо маєте на завершення що додати, дуже прошу.
Е, ще раз закликаємо е, всіх наших е, приятелів, українців, ваших родин, е, що прийшли в цю суботу, двадцять четвертого числа, в четверту годину, е, біля осередку е, і, і храму святих Володимира і Ольги е, на мітинг. Буде цікава програма. Прошу, доключайтеся до живого ланцюга, бо це ми, е, так як було згадано, ми мусимо всім показати, і законодавчам, і політикам, е, і цілому світі, що ми існуємо. Ви знаєте, що е, Чикагівська громада є найбільш потужна громада в цілій Америці. То, що ми робимо, ну ніяка громада цього не, не, не що вони не спроможні, але вони того не роблять. Так що ми за собою несемо дуже великий тягар праці, ми є дуже горді того, що ми маємо таких е, ну, чудових осіб, які, за, які приходять, ну, на кожний мітинг, чи то є субота, неділя, е, так що, знаєте, наш голос має бути один. І двадцять четвертого ми піднес-, піднесемо наші прапори, і ми горді того, що ми вже віджили е, три чи три роки тої незалежності. І на превеликий жаль, от тут за е, в четвер вже виходить два з половиною роки російського вторгнення.
Так.
Так що є тяжко повірити, де Путін думав, що він за три дні загарбає цілу Україну. Що наші хлопці, дівчата, які стоять на фронті е, <coughs> і воюють кожного дня, е, відстояли стільки, е, стільки тої напруги. Так що ми повинні, і, і ми також їм будемо віддавати е, ту честь за їхню службу.
І при цьому я хочу сказати, що, будь ласка, ви дуже багато нас слухає слухачів, у яких загинули брати, сестри, сини. Візьміть у цей день їх портрети і прийдіть на четверту годину разом з тими портретами, приєднайтеся і до живого ланцюга, приєднайтеся з нами до, на сцену з тим, щоб політики бачили, бачили обличчя, очі героїв, які постійно з нами. І ще я хочу сказати, що саме двадцять четвертого серпня обрано Днем Незалежності не випадково. А ви кажете на закінчення нашої програми сказати щось, але є багато що говорити і говорити дуже позитивного. Мало хто з вас знає, що саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, двадцять четвертого серпня, українцями було оголошено Великий український день. В цей день зібралося понад десять тисяч людей, литовці, поляки, щоб разом відзначити український день.
І він так і називався, цей день, який був також своїм призначенням, мав засудити злочини комуністичного режиму. Це було двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Знову ж таки, вертаючись до тих передбачень, які мали українці у своєму серці, що Україна буде вільною, якщо ми повернемося в тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, World Fair Exhibit – це найбільша історична подія, яка засвідчувала прогрес економіки, і відбувалася виставка світового прогресу. Про це ви можете дізнатися більше в Українському національному музеї. І саме місяць серпень, два тижні були проголошені у Чикаго у Днями України. Це є не просто так. І тому у серпні сходяться над нами усі зорі, і вони матеріалізують наші думки. І якщо ми разом візьмемося у цей ланцюг, його ніколи нікому не розірвати. Ми чекаємо вас двадцять четвертого. Ми також вірю, що побачимося завтра, двадцять першого, о шостій годині, двадцять першого серпня, о шостій годині вечора під United Center. Хто не може двадцять першого, приєднуйтеся двадцять другого. Усі світові лідери демократії зійшлися на цю конвенцію, щоби сказати Україні дякую. Скажіть, почуйте нас.
Дякую вам, що до нас сьогодні завітали і що а, так багато років плекаєте ту українську культуру і українські цінності тут, в Америці, за тисячі кілометрів від нашої рідної батьківщини. Пані Марія Климчак сьогодні була з нами, пан Ігор Дячун. Ми завжди вас раді бачити в нашій студії. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Радіо U A Chicago.